Вперше в Україні і саме у Рівному експонують найкращі зразки рукописних церковних партитур кінця 19-го, середини 20-го століття. Усі експонати виставки зібрані в селах та містах історичної Волині, Рівненській, Волинській та Тернопільській областях.
Ми зібрали досить невелику, я так розумію, поки що колекцію, і сподіваємося, що ця виставка може бути таким тригером для того, щоб люди, які володіють такими фоліантами, такими рукописами, відгукнулись на нашу ініціативу і давали ці рукописи для того, щоб спочатку сканувати їх, а потім виставити на сайті.
Побачити церковні партитури рівняни можуть у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Голова Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича Олександр Тарасенко розповідає, вони унікальні, адже деяким 100, а то й більше років, окрім того, є ще й інші особливості.
Складність цих партитур, музична їхня вартість, <clears throat> репертуарна політика цих збірників настільки тепер недосяжна для багатьох хорів, що більшість, що ці твори може виконувати тільки професійні хори на сьогоднішній день. Ці документи, рукописні партитури, свідчать про те, що в кожному селі на Волині був такий хор, який міг їх озвучити.
Підтверджує слова Олександра Тарасенка і диригент камерного хору Олександр Донець. Він теж відзначив, що аби виконувати партитури, які представлені на виставці, потрібна тривала підготовка. Новачку навряд чи це вдасться.
Це музика професійна, вона професійно написана, вона написана для добре підготовлених хорів. От. А від цього можна відштовхнутися, ну, що для того, щоб її виконувати, треба довго готуватися, треба репетирувати.
Виставку збирали із близько 10 джерел. Це приватна колекція Олександра Тарасенка, партитури церковних бібліотек, приватні колекції регентів та священників Рівненської духовної семінарії та інших. Виставка «Рукописні партитури церковної музики з історичної Волині кінця 19-го, середини 20-го століття» експонуватиметься у Рівненському краєзнавчому музеї до 19 листопада. В подальшому її оцифрують і переглянути унікальні нотні партитури можна буде онлайн.